Всім привіт! І сьогодні ми поговоримо про кіфотичну поставу. І саме основне, що вам потрібно пам'ятати, що кіфотична постава – це не є захворювання опорно-рухового апарату. Як правило, кіфотична постава виникає внаслідок нашої поганої звички тримати неправильне положення у побуті. При цьому положенні наші плечі опускаються донизу і нахиляються вперед. Наша грудна клітка стає вузькою, діафрагма опускається вниз і спина нахиляється допереду. Тому я хочу запропонувати вам декілька вправ для вирішення цієї проблеми. Фіксуємо руки на плечових суглобах і виконуємо кругові оберти допереду і назад. Долоні фіксуємо на потилиці і виконуємо зведення лопаток до середини. Руки розташовуємо на поперековому відділі і зводимо лікті всередину. Руки складаємо в замок на рівні поперекового відділу і виконуємо розгинання назад. Руки виводимо в положення лікті на рівні плечей і виконуємо зведення лопаток. З вами був я, Ярослав Бойко, реабілітолог медичного центру доктора Бубновського у Івано-Франківську. Очікуйте нових відео та підписуйтесь на наш канал.